А зараз е, наша мета е, це познайомитися з тим, як працювати з таблицями. Ну, не завжди наш текст є просто оповіданням, да, яке треба прочитати. Іноді це можуть бути структуровані дані, да, ну, зокрема, для, скажімо так, для якоїсь там е, якась фінансова інформація, да, для е, ухвалення управлінських рішень. Так? Е, дуже часто е, дані зручно так подавати у вигляді таблиць. Тому подивимося, подивимося найпростішу ситуацію, да? Ну, або одну з найпростіших, да, яка стосується роботи з таблицями, да, коли наш текст не просто, так би мовити, сам собі, да, а сам по собі, а є частиною якоїсь таблиці. Тобто він у нас в комірці. А, значить, що у нас тут буде? Значить, у нас знову ж таки буде такий великий віджет. А, так, віджет буде QTableWidget, да, запам'ятовуйте назву, назву класу, да, тобто це спеціальний віджет для роботи з таблицями. Да, буде у нас такий QTable, QTableWidget. Ну і буде кілька кнопок, їх може бути менше, може бути більше, да, тобто є кілька кнопок типу QPushButton. Да, це так приблизно буде виглядати наша формула, наша форма. І дивимося, далі дивимося код. Значить, почнемо з заголовкового файла, да, для того, щоб уявляти, що у нас є. Ну, от тут той же модуль QTableWidget, він у нас тут підключений. Так? Є простір імен, який буде пов'язаний, да, тобто з нашим класом, ми туди включили наш клас. Ну і далі пішов опис класу, да, тобто конструктор, деструктор. І в приватних слотах у нас там всього чотири, чотири функції, да, тобто чотири методи, які відповідають чотирьом кнопкам. Окремо в зоні private, да, тобто не слоти, а просто якісь методи і змінні. Так? Значить, у нас є U I, да, це вказівник на нашу форму, на наше вікно. Буде вказівник на отой table widget, да, який ми вже бачили. Ну і будуть дві, дві додаткові функції, їх, знову ж таки, може бути менше, може бути більше. Да, як, як працюють, що роблять ці функції, ми а, розглянемо. Ну і переходимо, переходимо до розгляду. Да, це у нас буде main window, main window C P P. Значить, зверніть увагу, крім QTableWidget, крім того модуля, да, е, який для роботи з таблицею взагалі, е, у нас е, тут буде ще QTableWidgetItem. Тобто треба розуміти, що таблиця взагалі і комірка таблиці — це не одне і те ж. Да? Окремо є об'єкт таблиця, як таблиця в цілому, да? І є окремо QTableWidgetItem, це окрема комірка таблиці. Да? Кожна із них буде мати свої там властивості, е, властивості і методи. Ну і е, також можу звернути вашу увагу на такий клас, як QDialog, і ще один QRandomGenerator. Ну, хто вивчає C плюс плюс, уже давно має знати а, таку функцію, як rand, srand, та, які дозволяють генерувати випадкові числа. Ну, а QRandomGenerator – це ще один, а, ще одна можливість, ще один клас для, е, для створення випадкових, да, або насправді псевдовипадкових чисел. Отже, QRandomGenerator, да, це інший спосіб, ще один спосіб генерувати випадкові або насправді псевдовипадкові числа. Значить, що у нас в конструкторі? Ну, крім списку ініціалізації, який насправді потрібен для того, щоб ми створили нормальне гарне вікно, да, значить, ну, з використанням класа QMainWindow, да, і тут ми, по суті, ініціалізуємо наш вказівник на вікно, да, який був оголошений раніше, задаємо якісь початкові властивості нашої форми, і тут ми викликаємо функцію fillTableRandomly, да, для того, щоб її випадковим чином, тобто якщо у нас буде таблиця, щоб її випадковим чином заповнити. Так? Ну, саму цю функцію ми трошки згодом подивимося. І, значить, це у нас деструктор, да? Бо якщо у нас в конструкторі був оператор new, а він тут є, да, то в деструкторі має бути оператор delete. Да? Це зрозуміло. Ну і далі дивимося методи нашого класу. Да? Тобто перша функція, яку ми дивимося, це fillTableRandomly, і вона якраз буде використовувати цей клас QRandomGenerator. Значить, що тут у нас буде? Значить, е, ну, е, по-перше, да, значить, е, тут можна зробити е, таку, навіть, я би сказав, константу, е, да, значить, е, яка буде відповідати за кількість рядків, е, за кількість рядків і стовпців. Це для того, щоб потім, да, коли ми, коли ми будемо використовувати, да, цю кількість, щоб ми могли посилатися на вже заздалегідь присвоєне значення, якщо ми його захочемо змінити, да, то щоб ми його змінювали в одному місці, а не всюди. Значить, що тут у нас далі? Далі ми, бачите, ми використовуємо метод global з класу QRandomGenerator. Це, власне, якийсь аналог функції srand, да, для того, щоб ви могли створювати псевдовипадкові числа і не просто створювати псевдовипадкові числа, да, а щоб так, щоб вони ще кожного разу при, ну, при, кожну, при кожній генерації, щоб вони були різними. Да? Ось таким чином. Ну і наша задача, да, заповнити таблицю хрестиками і нуликами. Наприклад, да, у нас будуть лічильники. Значить, один із них це кількість хрестиків, інший це кількість нуликів.
Е, І ось тут е, е, ми ще раз, значить, використаємо е, ось оці е, константи, да, тобто е, замість чотири я тут поставлю rows, да, замість іншого чотири у, в- у в вкладеному циклі, да, тобто у нас тут подвійний вкладений цикл. Значить, і в подвійному вкладеному циклі ми робимо наступне. Значить, ми до нашого генератора, да, тобто це вказівник на генератор випадкових чисел, ми до цього генератора застосовуємо метод bounded з, е, значить, з параметром три. Значить, цей метод bounded, він генерує випадкове число, ну, обмежене числом три. Тобто тут можуть бути варіанти нуль, один, два. Тобто нуль включно, три виключно. Да? Тобто три не буде. Тобто буде або нуль, або, або нуль, або один, або два. Ну і залежно від того, що у нас тут випаде, і яка вже кількість, е, яка вже є кількість е, тих хрестиків і нуликів, да, ми е, можемо нашим коміркам присвоювати значення або X, да, яке символізує хрестик, або O, да, яке символізує нулик, або взагалі пробіл. Да? Тобто у нас один із цих трьох варіантів, да, залежно від умов, там буде, буде випадати. Ну і якщо у нас, скажімо так, випав хрестик або нулик, ми їх ще будемо лічити. Да? Тобто ці лічильники ми будемо збільшувати. Ну, щоб контролювати, скільки у нас в таблиці буде там хрестиків і нуликів. І ось тут е, в гру вступає е, об'єкт типу QTableWidgetItem. Да? Тобто, коли ми вже згенерували або хрестик, або нулик, да? Тобто згенерували це все, ми маємо згенерувати комірку. Да? Тобто звертатись до комірки будемо через вказівник. Значить, ми викликаємо конструктор QTableWidgetItem, передаємо йому це set cell value, да? Тобто cell value – це те, що ми згенерували на попередньому етапі, да? Випадковий символ, да? Або X, або нуль, або, або пробіл раптом що. І створюємо таку комірку, да? Комірку з таким контентом, да? З таким текстом. І, значить, після того, за допомогою setItem, е, вказавши певну, певний номер рядка, певний номер колонки, да, вони тут у нас змінюються там від нуля до максимальної кількості, ми цей item, да, цю, скажімо так, цю комірку передаємо нашій таблиці. Да, Table widget, я нагадаю, да, це є наша вся таблиця. Тобто ми створили окрему комірку item, да, і цю комірку за допомогою setItem записали у загальну таблицю. Да, таким чином ця комірка стає частиною загальної. Ну, ось так ми розглянули і подивилися, да, функцію fillTableRandomly. Да, тобто, якщо у нас є таблиця, ми її можемо випадковим чином заповнити там хрестиками і нуликами, наприклад.
Далі інші можуть бути, інші можуть бути функції. Наприклад, у нас може бути ситуація, якщо ми хочемо поміняти, поміняти місцями, да, хрест, хрестики зробити нуликами, нулики, нулики хрестиками. Значить, що ми робимо? Ми звертаємося знову ж таки до нашого віджита. Він на той час вже може бути заповнений якимись елементами. Е, да, і у нас ну, всередині цієї функції, да, буде окремо вказівник, да, TableWidget, вказівник на віджит таблиці. Значить, ми дізнаємося за допомогою методів rowCount, columnCount, дізнаємося, скільки там є елементів, скільки там є рядків, стовпців. Да? Записуємо теж їх у відповідні змінні. І, е, значить, далі, залежно від того, скільки там є тих стовпців і рядків, організовуємо знову ж таки подвійний вкладений цикл по всіх рядках, по всіх стовпцях. І тепер ми вже використовуємо, ну, ситуацію навпаки. Там у нас було set item, тепер у нас просто item. Да? Ми застосовуємо метод item для того, щоб дізнатися, ну, що там є в конкретній комірці. Да? Тобто ми до TableWidget застосовуємо метод item і результат е, записуємо, ну, в якусь там змінну, да? Ну, через вказівник, якусь змінну е, типу QTableWidget item. І якщо тут дійсно, скажімо так, щось є, да, тобто якщо такий item існує, якщо така комірка існує, якщо присвоєння відбулось, то ми до цієї комірки застосовуємо метод text, тобто дізнаємося текст, да, що там є. Да? Результат записуємо в cell value типу QString, і якщо наше значення x, ми йому присвоїмо нуль, да? А якщо нуль, присвоїмо x. Да? Змінили значення cell value, і е, потім за допомогою setText е, застосували його до нашої, до нашої комірки, да, до, е, до cell value. Ну, таким чином, да, ще одна функція — це е, заміна. Да, тобто, крім, е, крім пошуку, да, в тексті е, часто доводиться здійснювати заміну. Да? Тобто, якщо ви знайшли якийсь текст, іноді вам його треба замінити на інший. Да? Тому у вас, ну, дуже часто має бути функція заміни, яка щось одне е, замінює, замінює на інше. Да? Тобто це, е, це, так би мовити, є корисним. Е, в математиці, значить, є таке поняття, як е, транспонування. Транспонування матриць. Ну і наступна функція буде демонструвати транспонування матриці. Да? То можна сказати, ота таблиця, яку ми там розглядали, да? <clears throat> Її можна називати іншим терміном, терміном матриця. Так? І розглянемо функцію транспонування. Да? Це одна із таких теж основних базових функцій по роботі з матрицями, з таблицями. Значить, аналогічно, да? Тобто звертаємося до нашого віджета, до TableWidget.
Результат записуємо в вказівник, дізнаємося кількість рядків і стовпців, так, бо це важливо. Да, ну я нагадаю, що транспонування матриць, так якщо грубо, да, якщо грубо, транспонування матриць — це така операція, коли ми е, в рядки записуємо стовпці, а в стовпці рядки. Ну, тобто рядки і стовпці міняємо місцями. Значить, е, ну, відповідно, для того, щоб нам цю зміну провернути, нам має бути потрібна ще якась, так би мовити, тимчасова таблиця. Тобто у нас є якась таблиця, яку ми беремо з нашого TableWidget. Да? Але для того, щоб зробити перестановку, нам треба якусь мати тимчасову таблицю, теж, теж типу QTableWidget. Да? Тобто ми її створюємо за допомогою оператора new, кількість там рядків і е, колонок міняємо місцями. Да? Тобто, якщо у нас, наприклад, ну, якщо ця таблиця TableWidget, да, у неї кількість рядків була row count, да, то тут навпаки кількість стовпців стає row count, а col count навпаки стає кількістю е, рядків. Да? Тобто кількість рядків і стовпців теж, теж, скажімо так, міняється. Ну і е, далі, знову ж таки, все, що пов'язано з таблицями, з матрицями, та, це подвійний вкладений цикл. Значить, що ми робимо? Значить, ми в цьому циклі звертаємося до нашої комірки, ну, нашої, так би мовити, першої, да, вихідної матриці, да, звертаємося до неї. Результат записуємо в об'єкт типу QTableWidgetItem, да, щось подібне, як було раніше. Да. Якщо це true, да, тобто якщо там щось, е, так би мовити, є, значить, ми дізнаємося, що там є, дізнаємося текст, дізнаємося контент, записуємо в cell value об'єкт типу QString, да, тобто рядок. І оце значення cell value ми робимо е, частиною, да, тобто робимо тут new item, да, тобто це нова комірка, да, з е, класу QTableWidgetItem. Да. Е, створюємо цю нову, нову комірку, і цю нову комірку new item робимо параметром метода setItem, який записує дані вже у нову, е, у нову таблицю. Да, тобто звертаємося до new, new table widget item. І таким чином, да, в цьому подвійному вкладеному циклі у нас буде сформована нова таблиця, і нам залишається тут цю таблицю відобразити. Да? Тобто ми ще побачимо, зараз я там вимкну демонстрацію, ми побачимо, як воно працює. Да? Тобто тут буде метод show, да, нам дозволить цей, цей віджит дозволить відобразити, так? Там в окремому, в окремому вікні. Ну і, значить, ну, це просто-напросто Обробник події натиснення кнопки, да, цей слот, push button click, да, тобто якщо у нас якась кнопка натиснута, да, то у нас буде викликатись метод replaceButton, це ми бачили трошки вище. Е, інша кнопка, да, on push button два clicked, да, тут е, ну, трошки більше коду буде. Е, знову ж таки, да, е, тут, можливо, десь треба змінити, е, змінити параметри. Значить, ми, е, наприклад, хочемо там е, очистити, да, нашу, нашу таблицю. Да, треба би е, ці змінні, да, зробити е, доступними для, для всіх функцій. Ну, наприклад, ми попрацювали з якоюсь таблицею і, і хочемо е, очистити її, ну, наприклад, записати у всі комірки, записати пробіли або пустий символ, ну, залежно як вам зручно. Значить, що ми робимо? Ми робимо таку комірку, яка містить пробіл. І цей пробіл записуємо в нашу таблицю. Да? Тобто, таким чином, цей on push button два clicked, він буде очищати таблицю. Да? Тобто, щоб в неї можна було потім знову нові, нові дані записати. Ну і on push button три clicked, да, він викликає fill table randomly. Це на той випадок, якщо ми, ну, у нас була спочатку таблиця з випадковими даними, потім ми її очистили і потім знову можемо заповнювати випадковими числами. Значить, давайте я це зараз перезапу... ну, запущу на виконання. Так. Е, а, значить, воно не хоче у нас що? Не, бу... не, не хоче бути константою. А, значить, який це у нас рядок? двадцять другий. Да? Ну, давайте я заберу тут const. А, хай у нас буде, хай у нас буде просто змінною. Так. Не все у нас відобразилося, да, десь е, тільки перший рядок, да, десь ми. Е, ні, ми не побачили саму, саму таблицю. Да? Давайте зараз подивимося, де у нас, де у нас є. Ну, зараз я це закрию, зараз ще раз. А, тут я рядки, я рядки не задав. Да? Я тут rows змінну створив, да? А не задав кількість рядків. Давайте я перезапущу. Ось, да? Е, ось у нас є матриця, да, заповнена хрестиками і нуликами, да, або іксами, і буквами О, або, або, скажімо так, як, як забажаєте. І тут у нас є кілька кнопок, да, які дозволяють з цією таблицею працювати. Ну, транспонувати матрицю, да, тобто транспонована матриця, вона появляється в новому віджеті, да, бо так воно, так воно, скажімо так, передбачено. Це для того, щоб можна було, наприклад, подивитись, перевірити. Значить, дивимося, да, оце у нас був перший рядок, ікс ікс нуль нуль ікс, от він у нас став першим стовпчиком, да, ікс ікс нуль нуль ікс. Відповідно, стовпчик ікс нуль ікс ікс став, став рядком. Ну і так всі інші. Да? Отак працює транспонування, да, транспозиція. Так?
Зручно дивитися, да, якщо це в окремому, ну, в окремому вікні, в окремому діалоговому вікні. Це метод show спрацював. Буває, що треба зробити заміну. Ну, частіше всього, да, зручно заміняти там, на, на протилежний. Да? Тобто замінити символи, бачите, да? Там, де були хрестики, стали нулики і навпаки. Так? Відпрацювали з матрицею, да, натиснули очистити, да, заповнили, заповнили пропусками або пустими символами. Так? Е, потрібна нова матриця, так, можливо, випадково, можливо, не випадково. Е, натиснули, знову, знову записали. Бачите, матриця вже інша, да, таблиця, таблиця інша. Е, ну, ось так це е, працює, ось так це може бути. Ну і е, підсумуємо, да, підсумок. Значить, е, що у нас? По-перше, да, для роботи з таблицями є окремий віджит, який називається QTableWidget. Да, це, це, це перше. Значить, які класи для цього всього будуть потрібні? Ну, по-перше, QTableWidget, да, без нього, скажімо так, без нього ніяк. Але є ще QTableWidgetItem. Да, тобто QTableWidget – це для роботи, для створення таблиці взагалі. QTableWidgetItem для роботи з окремими комірками. Потім може бути потрібен QDialog, якщо вам треба якусь окрему таблицю відобразити в окремому вікні. Ну, тобто у вас є основне вікно, да, форма, де є якась основна таблиця, основна матриця. Але може бути таке, що в процесі вам треба створити нову матрицю, там, транспоновану або перетворену, або ще щось. Да? Для цього може бути потрібен QDialog. Знову ж таки, один зі способів працювати з випадковими числами, да, це клас QRandomGenerator, Generator, який має, ну, кілька методів. Ми тут використали два із них, це Global і Bound. Да? Але там є ще і інші методи, да, можна в, е, в, скажімо так, в довідці подивитися. Е, ну і е, у мене на каналі є е, там окреме коротке відео, да, присвячене саме цьому класу, да, Q, QRandomGenerator. Е, ну і далі, скажімо так, залежно від того, що вам потрібно з цією таблицею зробити, які перетворення, там пошук, заміна і так далі, тому подібне, да, ви пишете під це окремі функції і функції підв'язуєте, е, підв'язуєте до, е, до певних слотів. Да, тобто за кожен слот відповідає якась кнопка. Да. Для того, щоб нову таблицю відобразити, да, в тому новому діалоговому вікні є метод show. Да, тобто метод show, по суті, там в кожного віджета є такий метод, да, який його дозволяє відобразити. Ну, ось таким чином, да, ми розглянули з одного боку, як працювати з таблицями, да, які можуть бути основні операції. Да. Ну і при цьому подивилися, скажімо так, додаткові моменти, як, як можна працювати з з випадковими, тобто псевдовипадковими числами, так, як можна нові вікна створювати діалогові, да, і там щось відображати. Ну і е, це дозволить вам, да, рухатися далі в опануванні Qt Creator, да, і фреймворка Qt.